Топ-новина, що налякала дніпропетровців. Чорні списки боржників сформували міські чиновники і приголомшили гучною заявою.
Это такой вот привет неплательщикам, пусть готовятся. Можно написать в интервью, там, водоканал готовит расстрельные списки неплательщиков.
І не лише водоканал. Розстрільні списки вже підготували дніпропетровські ЖЕКи, тепломережі, ліфтовики та компанії, що вивозять побутове сміття. Якщо ви їм заборгували кругленьку суму, начувайтеся.
Неприємний сюрприз дніпропетровським боржникам від місцевих чиновників. Не сплачуєш по рахункам за комуналку – забудь про відпустку за кордоном. Ба більше, тепер борги можуть коштувати вам навіть власної квартири.
У Дніпропетровській міськраді свою ініціативу називають новою програмою ефективного стягнення боргів. Кажуть, злісні неплатники поставили комунальні підприємства міста на межу виживання. І одразу ж заспокоюють: на мільйонний Дніпропетровськ у розстрільні списки потрапили усього 352 особи. Їхні борги складають від 8 і аж до 50 тисяч гривень. Жодного пенсіонера чи студента, лише ті, хто може собі дозволити і дороговартісний відпочинок, і, звісно, повну сплату за комуналку. Відтак відповідь приготували аналогічну.
Вы едете на отдых, там, вы купили, там, я не знаю, там, билеты там, в гостиницу, вы смотрите, там, ага, самолет приземляется через 3 часа, это значит, уже через 5 часов я буду там купаться в море, в океане, и тут на границе говорят: извини меня, до свидания.
Процедура проста. Комунальники подають на боржника до суду. Суд виносить рішення про стягнення боргу. І доки борг не сплатиш, заборона на виїзд з України. Уже до кінця цього тижня, кажуть, розстрільні списки потраплять у руки прикордонників. А далі справа техніки. На вокзалах та у аеропортах на боржників оголосять полювання. Якщо ж це не допоможе, то є усі шанси просто втратити рухоме і не тільки рухоме майно. Наприклад, дніпропетровські теплопостачальники вже заарештували більше 30 квартир та 200 автомобілів своїх боржників. Якщо не розрахуються, виконавча служба пустить усе з молотка.
Если человек реагирует, значит, с ним там договариваются, то ли договор о реструктуризации, то ли он сразу одну сумму погасит. Если нет, и человек никак не реагирует, то тогда они обращаются в суд, получают решение суда и делают принудительный вход. То есть спиливаются двери с позиции силы, описывают имущество, выставляют его на электронные торги, реализовывают.
От тільки поки що жодного реального прецеденту, ані затримання у аеропорту, ані виселення із квартири. Юристи кажуть, метод абсолютно законний. От тільки чи віддасть виконавча служба першість комунальним боргам перед комерційними – питання.
Это абсолютно реально, просто никто этим не занимается. В Украине исполняется порядка 20% судебных решений. То есть я сомневаюсь, что исполнительные службы, которые у нас заинтересованы, как правило, в таких делах, где их стимулируют финансово в том числе, резко бросят банковские дела и так далее, и начнут заниматься взысканием по 1000 гривен у нас должников или по 8 тысяч гривен, которые накопились.
Тим не менш, комунальники налаштовані рішуче. Зізнаються, вже навіть сама заява принесла неабиякий ефект.
На сегодняшний день из 352 человек обратилось 30, около 30 человек. 20 человек погасили долг, а больше точно не скажу, около 10 попросили реструктуризацию. Успеем ли мы отмотать эту ситуацию назад? Ну, будем стараться.
17%, звісно, не показник, але комунальники готуються до подальшого наступу. І вже перед травневими святами, коли їхні клієнти із розстрільних списків зберуться на відпочинок за кордон, анонсують гучні затримання у аеропортах.